Друзі, вітаю. Хотів сказати мій досвід стосовно цієї ситуації зі Спартаком Суботою. Ну, ви всі, напевно, можливо, хтось не чув, але є такий, типу, дуже модний психолог, який е, е, за цей двадцять другий рік е, почав дуже, дуже розкручувати своє ім'я, там веде подкаст терапію так звану, тобто там розповідає е, дуже таким вумним таким е, голосом, таким, ну, це все-таки знаючий чувак, розповідає про психологію таким простим обивателем, як я, ну, можливо, дещо там простіше. Е, так, не скрою, десь перші пару-тройку місяців я е, з подачі своєї е, дружини так теж е, займався, читав це, слухав, е, але що я хочу сказати, на якомусь етапі я зрозумів, що це досить для мене такий низький рівень. Ну, тому що я розумію, наприклад, сам факт того, що не треба розмовляти зі, ну, треба уникати стосунків з своїми родичами, якщо вони вас булять. Е, для когось це як це не розмовляти з мамою там, чи з братом, сестрою. Але я ще це давно пройшов, це такий початковий наче рівень. Ось, і, ну, втратив інтерес, цікавість втратив. А він працював, працював, цей Спартак Субота, видавали вони свій подкаст, і зараз вийшов е, такий розбір, і його наче його журналісти, ну не журналісти, а психологи, клінічні психологи, його починають звинувачувати в тому, що він, ну він, коротше, він нечесний. Він розказує про, там в, в цьому дослідженні є е, така класна доказова база, і, в принципі, я, скоріш довіряю їм. Те, що у нього насам, ну, нема освіти, він говорить, що він е, психіатр, але це не так, це медична освіта повинна бути, її нема. Що він там вже п'ять років, у нього є кандидатська е, дисертація захищена, але це теж не так, тільки в двадцять другому році. Взагалі складається таке враження, що він взагалі не про науку. Він е, якось там е, ну, шеймить е, гештальт-терапевтів, але ну, пригнічує, вирішить, що це не працює. Але е, це дуже така основна, одна з основних е, напрямків психології, і тому, е, можливо, можливо, цим представникам гештальт-терапії було не дуже приємно, що він так, ну, на нуль їх помножує, тому вони, і тому один з представників виклав це розслідування. Досить круто, я розчарований, так, я купився на цей розкручений бренд, я навіть, ми ходили на концерт, хоча я розумів, що ми ходили на концерт просто, щоб відволіктись, я нічого там для себе такого прямо не побачив, але, ну, там, яка, яка аудиторія, такі дівчатка вісімнадцять двадцять два, і я такий сорок плюс З сестрою і Дашкою пішли. Коротше, що я хочу сказати, да, він такий все-таки фігово він е, вступає, якщо це так правда, те, що він веде себе непрофесійно, там доводить до сексуальних стосунків з клієнтами, це взагалі таке низько, але це не можна так прям довести, це просто є, є как би, покази цих там п'яти жінок, одна дала відео, і це, ну, це ж не сто відсотків, вона ж могла просто хайпувати на цьому скандалі, і тут, ну, Я, я допускаю. Здається, вона прав, правду говорить, але може все бути різне, погодьтесь. Ось, але тільки що я був в Макдональдсі, от, от, от там от, і читав книжку триста шістдесят п'ять днів стоїцизму, і пригадав, що ну, в одному з подкастів я побачив, що класно е, можна було би вивчати стоїцизм. Це така м, філософія, яка може бути корисна для людини, особливо в зараз такий час, під час вторгнення. І це було для мене таким, о, є щось таке потрібне від цього Спартака Суботи, до речі, Саша Субота, здається, отримав. І це... І я такий висновок можу зробити. Як лікар, як психолог, тим паче як психіатр, він, мабуть, не дуже крутой. А як блогер, якого просто слухаєш там на фоні, якщо тобі це заходить, або перестаєш слухати там, як я, то це нормально. Те, що він всіх кидає і розказує, що у нього є там освіта і нема. Коли це на Ютубі, то зараз дуже багато таких прямо експертів, і ми всі розуміємо, що це так собі. Але коли буде щось прийти до нього на прийом, то я б, мабуть, побоявся би дуже такого розкрученого бренду, тому що там може бути щось таке кидало. Або якщо він виходить на центральне там телебачення, або на якісь СМІ, і його там представляють як експерта, хоча він ніфіга не експерт, це дуже теж погано. Така моя думка, висловився, вибачте, що я хайпанув теж на цій темі, але мене так вона учора зацепила, я прям цей дос-, досвід, цей розбір прям почитав не витримки там, ну, такі не вижимки там на інстаграмі, що я прям витратив десь три години, перечитав, ну, було цікаво мені, взагалі журналістські дослідження класно заходять так. І це було дуже цікаво, я силочку залишу, а якщо буде вам, е, буде, буде бажання, то читайте. Розвіяння таких міф, міфів, це про відомих осіб, це так, ну, приголомшливо. Таке собі. Коротше, гарного вам дня, слава Україні, бувайте, пока.